З першої ж хвилини малюки поринули у вир пригод та випробувань. Водолази розказали та на практиці продемонстрували способи порятунку людини на воді та правила користування плавзасобами. Всі дітлахи були впевнені, що це відбувається насправді. Проте, на щастя, це була гра. Після вдалого порятунку дітям більш детально було показано надання медичної допомоги потерпілим під час відпочинку на воді від представників Червоного Хреста. Також діти разом із волонтерами мали змогу випробувати свої сили під час непрямого масажу серця. Далі організатори акції провели справжні змагання. Діти вгадували вірні чи невірні вислови застережливої тематики. Із підручних засобів, які вони принесли із собою на пляж, в'язали рятувальну мотузку, а також намагалися врятувати життя людини з води, кидаючи кінець Олександрова. Кожен із дітей за участь отримав невеличкі сувеніри з символікою ДСНС, а також запрошення на безкоштовне відвідування різноманітних атракціонів сімейного центру дозвілля «Острів розваг».
Я сегодня кидал веревку. Ну, нам рассказывали много чего познавательного.
І тепер я знаю, якщо йти на пляж, треба соблюдати правила безопасности.
Да, треба зберігати правила безопасности, носити бандану, носити з собою просту водичку, носити спасательний круг. Ми бачили сьогодні, що рятувальники врятували дядю, який тонув, який заплив за буйки.
Акція виявилася не лише веселою, а й інформативною. Конкурси допомогли дітлахам закріпити свої знання з безпечної поведінки на воді та набути нових. Хочеться вірити, що робота фахівців ДСНС не виявиться марною, адже у першу чергу громадяни самі повинні дбати про особисту безпеку та безпеку своїх дітей, постійно нагадувати їм, як поводити себе під час відпочинку на воді та своїм прикладом демонструвати.